Переслідуємо автомобіль Рекстон. ВС 6409 Едуард Василь.
Пасажир, вийдіть з автомобіля з піднятими руками!
Всі, що знаходяться в автомобілі, вийти з автомобіля.
Виходьте з автомобіля!
В мене перезаряджена зброя. У випадку невиконання моєї вимоги я стріляю вгору.
Руки!
Пане водій, підняти гору, руки вгору і рухаємося спиною в моєму напрямку.
Руки!
Я даю попереджувальний сигнал. Стріляємо мої водій, рухаємося в моєму напрямку.
Помаленьку! З рук! Телефон з рук забрали! На землю!
Пані, зупиніться, чоловік, що ближче до нас, продовжуйте рух.
Підходите до мене! Продовжуйте рух! Зброя заряджена!
Я повторюю, нас 5 чоловік, усіх бойова зброя, заряджена зброя.
Один лишній рух!
Чоловік до мене, не дивіться до мене.
Так, стояти! Руки за голову!
Вийти з автомобіля!
Давай, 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 давай!
Водій, вийти з автомобіля!
Давай, сховай той.
На світло рухаємося! Рівно спиною рухаємося на мене, я зброю тримаю на випадку невиконання моєї вимоги, я стріляю на ураження.
На коліна! На коліна!
Стійте на колінах, підніміть на голову!
Руки за голову!
Випрямте спину!
Є хтось в машині, хтось!
Є хтось в автомобілі ще?
До машини, пані! До машини! До машини! Руки за голову! Руки за голову!
Вийти третій з автомобіля, інакше стріляємо на ураження!
Руки за спину!
Піднімайтеся з колін, руки вгору тримайте! Спиною рухайтеся до мене! Спиною рухайтеся до мене!
Не рухайтесь! Я перекриваю! Водій, піднятись! Піднятись, водій, на ноги!
Я не водій.
Мене не цікавить, піднімайтесь!
Будьте витягнути.
Піднімайтеся! Зброя заряджена! Рухайтеся вперед! Без різких рухів сюди! Не підходьте до мене!
Чому ти хочеш?
Рухайтесь!
Я
Все, стійте біля автомобіля! Де зброя вогнепальна? Де вогнепальна зброя? Стійте на місці!
цим не користуюся взагалі.
А що ви витягали з автомобіля з вікна?
Йо, боже.
Що то було? Руки за голову!
У мене голова болить, бачите, я
Не цікаво, руки за голову!
не старт.
Без різких рухів.
Ширше, ширше.
Ширше ноги.
Руки вверх. За шию. За шию руки.
Я тримаю руки.
Без різких рухів.
Будь ласка, я тримаю руки близько.
Застрілимо вас, бляха, будете потім.
Що сталося?
Що сталося, прошу пана, ви краще за нас знаєте, що сталося.
Я тримаю.
Тримаємо руку.
Тримаємо руку.
Тримаємо руку.
Що він зброю викинув?
Та напевно, де я знаю.
Юра вийшов з машини. І тоді я побачив сьогодні в нього пістолет.
Як виглядає пістолет? Вийшов з машини, чи де той пістолет він тримав?
Я не знаю.
А чого він брав пістолет?
Він біля себе його тримав, я не знаю.
Ну.
Я почув вистріл. І в той момент таксист рванув з місця і переїхав вверх.
А чого він стріляв?
Я не знаю. Я просто не знаю.
А Інга, жінка його вийшла з таксі чи не вийшла?
Вийшла з таксі вже коли таксист приїхав.
Тоді він стріляв, так?
Ні.
А коли стріляв?
Коли ззаді нас зупинився таксист.
Від поліції тікали?
Тікали.
А де саме почали?
Я не знаю. Ну я говорю, я не часто їжджу.
Тікали, що відбувалося, коли тікали від поліції?
Не давав обігнати.
Що далі?
Зупинявся на дорозі.
Погрожував пістолет?
Я не на трасі він виходив з машини, але чи погрожував пістолетом, я не знаю.
Ну, виймав пістолет?
Виймав.
Витягував зі скла, показував?
Витягував. Так.
Ну, тобто погрожував, так?
Ну, виходить, що погрожував.
Ви бачили, що вас поліція переслідує?
Бачив.
І що він витягував той момент витягував зброю?
Витягував.
І скеровував куди? Скеровував кудись?
Скеровував, висовував з вікна, наскільки я бачив. Потім, коли виходив з машини...
Ну, в якому напрямку скеровував зброю?
Ну, все, в патрульну машину.
Патрульну машину.
Патрульну машину.
Водій таксі підвозив жінку, яка в свою чергу підвозила кошти для того, щоб дані громадяни продовжили рух, бо так як в них закінчилося пальне. Приїжджаючи, водій таксі, під'їжджаючи до кінцевого місця прибуття, наближаючись вже до зазначеного вище автомобіля, побачив, як в його сторону один з невідомих осіб тримає в руках предмет, схожий на зброю, та цілить йому на нього, веде мушку на нього і тримає безпосередньо біля лобового стекла. Він був змушений здійснити маневр і об'їхати даних людей. Проїхавши декілька метрів, почув вистріл. Висадивши дану жінку через декілька метрів, продовжив рух і в свою чергу зателефонував на лінію 102 та повідомив про даний інцидент, зазначив автомобіль в орієнтування, вімкнувши зразу сині, червоні проблискові маячки з супроводженням, з сиреною, автомобіль і Подаючи команди у гучномовець, водій автомобіля «Рекстон» відмовився зупинятися і слідував в сторону Львова. По дорозі, по автосмузі, лісосмузі декілька разів застосовував екстрене гальмування, виходив з автомобіля, знову сідав, нами затримати його не вдалося за можливе. По тій же лісосмузі кілька разів, 3-4 рази виймав зброю, ну, предмет, схожий на зброю, та цілив в нашу сторону. Доїхавши до, одним словом можна назвати, тупіку, ми зупинилися в 30 метрах від нього і, подаючи команди в гучномовець, подавав вимоги про те, щоб автомобіль, безпосередньо водії і пасажири, які знаходяться в ньому, вийшли з піднятими руками та виконували чітко мої вимоги. На що водій відмовлявся, не виходив з автомобіля. Мною було прийнято рішення, і я вийняв зброю з кобури, дослав патронник, зняв запобіжника і зробив один попереджувальний вистріл вгору. Пасажири, які знаходилися в автомобілі, мої вимоги виконували, слідували в моєму напрямку. Інший ж, саме водій, не виконував знову ж таки мої вимоги, періодично ігнорував їх, заходив назад в салон автомобіля. Тим самим мною було зроблено ще два вистріла в сумі три послідовністю, ну, періодичністю 3 секунди. Після цього водій виконав мої вимоги, які я промовляв в гучномовець автомобіля Toyota Prius, слідував спиною до мене з піднятими руками, після чого нами були застосовані кайданки на даних вищезазначених громадян.